Чай смородиновий ягода. Вкусно чи не вкусно? Давайте скуштуємо. Так, ну тут у нас саме концентрат смородини, меду і базиліку. Має бути щось цікаве. Порція 50 грам за 26 гривень. Це, звісно, не тру чай. І коштує він <clears throat> значно більше, ніж там якесь раствориме капучино чи пакетик обичного чая. Оп, ну така варенька там типа. Але що буде на смак? Фух, так. На запах така мікстурка. <laughs> Ну, відчувається мед. Ця чорниця не дуже смородина. Ну, може, базилік трохи, але в основному мед. Куштую. О. Смак насичений, дуже насичений. Я взагалі люблю такі чайки. Схоже, як на каркаде. От каркаде у нього дуже насичений смак, не всі його люблять, бо він наче такий, як компот, а я люблю. Оце щось <laughs> типу схоже. Ну, в смаці вже смородина більше відчувається, в запаху нет, а от в смаку так. Вона вже все перебиває. Базилік, ну не знаю. Можливо, десь там, ну дуже, дуже такий легенький. Більше всього смородина. Ну, чай добрий. Ех. Чи добрий на 26 гривень? Та, мабуть, да. Чи брати його замість звичайного чаю? Ну, якщо надоїв, то можна. Вкусно.